Які не мають іншої роботи, окрім збирати цю квіточку, могли її збирати і годувати своїх дітей. Я, як мати трьох дітей, коли це почула, воно в мене так відгукнулося і перевернуло в свідомості, що саме. Я не людина, яка спокушає на догляд витрачати кошти, я навпаки. Тим самим, якщо я несу е, в маси якісні бренди, якісні процедури, я допомагаю величезній кількості людей, іноді навіть просто існувати. Хто це? Це люди, які роблять цю косметику, це мої співробітники, це люди, які цим користуються. Оце був, це відбулося десь два роки тому, і можу сказати, що сьогодні в мене зовсім інший підхід. Якщо раніше це була реалізація як лікаря, потім реалізація як тренера, як наставника для косметологів, то сьогодні в косметології я роблю тільки те, що можна назвати поняттям sustainable, що розкриває більше, ніж конкретну процедуру з
З усіх боків, з усіх сторін. І ми от якраз сьогодні в подкасті розкриваємо, що б'юті-сфера, вона дуже і дуже велика. Це не тільки лікар і пацієнт, ще це і люди, які а, цю косметику виготовляють, збирають квіточки десь там в горах Мексики, куди дуже важко потрапити. І все насправді базується на людях. Давайте про вас поговоримо, як про людину, бо ви вже зазначили, і у вас кар'єрний досвід досить великий, кар'єрний успіх, ви ще й мама, і бізнес-вумен, не побоюся цього вислову. І як взагалі вдається це все поєднувати, ну, на прикладі, наприклад, от вашого стандартного одного дня? Як він у вас проходить?
Мені повезло. Як виправила мене одного разу подружка, не повезло, а заслужила. Мені повезло, я жодного дня не працювала. Я залюбки вчилася, залюбки здобувала ступень кандидата медичних наук, залюбки працювала все життя, служила людям і продовжую це робити. Так само і діти, я багато, багатодітна мати, але діти це були в задоволення, я жодного разу і жодного дня їх не виховувала. Це тільки власний приклад, ніяких сварок, ніякого переходного періоду в мене не було. Кожного дня також про це згадую і з дівчатами, тому що саме з жінками багато спілкування і бачу, що є різні діти. У мене два підлітка, сімнадцять і шістнадцять років. Це люди, дорослі люди.